Американське входини по-українськи. Мій брат зі своєю сім'єю переїхали у нову хату. І сьогодні вони запросили нас до себе на входини. Ми, звичайно, придбали їм подарунки для нової квартири. Моя мама спекла мафіни та пиріг, а наша братова наготовила нам вкусностей. Ось такі вечори я дуже люблю. Вчора я подумала, що на входини я йду раз, друге або третій. І насправді це дуже крута традиція. Ти приносиш подарунки, господарі дома готують для тебе вечерю. І виходить таке справжнє свято. І неважливо, в Україні ти, в Америці. Головне, що твої близькі поряд. Ми вже як тиждень не живемо разом. А до цього ми прожили разом більше року. Коли ми роз'їхалися, діти, звичайно, сумували. Вони звикли, що вони проводять час разом, тому це для них виявився стрес. Але це нормально і це життя. Людина така людина. Вона дуже швидко звикає до всього. Ну а ми гарно відсвяткували.